З нами головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Олег Леонідович, з перемогою. 5 матчів за 8 днів, але команда не поступалася супернику в свіжості. Це морально-вольові риси команди чи, можливо, хлопці вийшли на пік своєї форми?
Та ні, хлопці сьогодні добре рухалися, тому що ми, я так вважаю, зараз на ходу будемо тільки краще.
Наступного дня після приїзду команда одразу тренувалася. Чи після цього матчу буде перепочинок, чи одразу готуєтесь до Кременчука?
Та ні, будемо працювати, відпочивати немає часу. Вже відпочили у цьому сезоні добре.
Сьогодні не грав Артем Євсейчик. Захисник в порядку?
Так, все добре. Трохи відпочине, все буде добре.
І одразу привітаємо вас з призначенням на посаду. Сьогодні дізналися про це. Ця важлива подія відволікала вас від матчу?
Ні, це дуже приємно працювати в національній збірній. Я вважаю, що це дуже позитивний момент.
Успіхів вам в наступному матчі. Дякую. Там головний тренер хокейного клубу «Дніпро» Олександр Бабкін. Олександр Васильович, команда мала дві гри поспіль проти дуже серйозних суперників. Наскільки для хлопців складно так грати?
Дивіться, я трошки по-іншому відповім. Ну, тут стояти і виправдовуватись я не буду. Ми зіграли край погано, ми програли за рахунком, за малюнком, за усіма показниками. Тому щось там показати і виправдовуватись я не буду. Команда програла, ми програли всі, починає з мене і усіх хлопців. Тому ми поїдемо готуватися і працювати далі. Дякую всім за гру, «Сокіл» з перемогою. Дякую нашій армії за те, що ми живемо і граємо в хокей. Вони виконують свою роботу дуже добре, ми сьогодні погано. Будемо працювати. Дякую.